Вітаємо, друзі! Продовжимо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі головні новини країни та нашого краю. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Україна під обстрілами. Ситуація в регіонах станом на ранок. Отже, Донеччина. За 21 червня росіяни вбили ще одного жителя Донеччини у Часовому Яру. Ще шістьох людей в області за добу дістали поранення. Херсонщина. Російські окупанти 79 разів обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Випустили 400 снарядів з артилерії, мінометів, градів та безпілотників. Окупанти поцілили в адмінбудівлю Новорайської громади Бериславського району. Через російську агресію три людини дістали поранення. Далі Запоріжжя. Ворог завдав 84 удари по 24 населених пунктам. Поранення отримали троє мирних жителів на лінії вогню. Дніпропетровщина. З важкої артилерії російські війська тричі вдарили по Нікополю. Люди не постраждали. Сумщина. Вночі та вранці росіяни здійснили два обстріли з міномета прикордоння області. Зафіксовано шість вибухів. Обстрілів зазнали Хотінська та Зноб-Новгородська громади. Шахрайський кол-центр організували двоє мешканців Хмельницького. Вони обладнали офіси в орендованих приміщеннях та залучили до роботи операторів. Наймали працівників лише за умови проходження поліграфа, а також володіння англійською мовою. Про це повідомили у поліції. Оператори видавали себе за співробітників світової криптовалютної компанії. Телефонували та надсилали повідомлення жителям Канади із пропозицією отримати цифрові активи, нібито зароблені ботом у результаті трейдерської діяльності на біржах. Для зарахування грошей людей переконували встановлювати на своєму пристрої спеціальну програму. Як тільки вони це робили, зловмисники отримували віддалений доступ до персональних комп'ютерів потерпілих, до їхніх криптогаманців, логінів, паролів, а також реквізитів карткових рахунків. Використовуючи ці відомості, зловмисники заволодівали грошима іноземців. Наразі у кооперації з правоохоронцями Канади кіберполіцейські встановлюють потерпілих та суму завданих збитків.
За місцями проживання зловмисників і приміщеннях кол-центрів правоохоронці провели обшуки. Вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-картки, автомобілі, чорнові записи, а також готівку, отриману протиправним шляхом. Організаторам схеми повідомили про підозру, їм загрожує від 10 до 15 років ув'язнення. Також правоохоронці встановлюють інших учасників схеми для притягнення їх до відповідальності. Тривають слідчі дії, вирішується питання щодо правової кваліфікації дії операторів шахрайського кол-центру. Ми продовжимо говорити про новини Хмельниччини. І на Хмельниччині судитимуть шістьох поліцейських, які катували затриманого. Прокурорами Хмельницької області прокуратури до суду направлено обвинувальний акт стосовно шістьох правоохоронців за фактами катування, вчиненого групою осіб без попередньої змови між собою. Окрім того, двоє з них також відповідатимуть за перевищення службових повноважень, що супроводжувалося насильством. За інформацією прокуратури, у 2022 році правоохоронці виїхали на місце ДТП у місті Шепетівка. Винуватця, який мав ознаки алкогольного сп'яніння, доставили до лікарні для надання невідкладної допомоги та обслідування. Там він почав поводити себе зухвало, тому на нього одягнули кайданки. За неналежну, на думку правоохоронців, поведінку чоловіка затримали та вирішили провчити кулаками. У медзакладі двоє обвинувачених заламали йому руки за спину, повалили на підлогу та придушили коліном. Мордування продовжили і в районному управлінні поліції. До побиття по черзі приєдналися і колеги поліцейських. Протиправні дії тривали до телефонного дзвінка дружини потерпілого. На нього відповів один з правоохоронців та повідомив, що її чоловік знаходиться у поліції. Внаслідок побоїв у потерпілого понівечено обличчя, численні синці та садна, також травми суглобів. Усім обвинуваченим обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту та відсторонено від займаних посад. Українські військові нещодавно отримали три автомобілі від сатанівчан. Один з них придбали працівники Сатанівської селищної ради та її структурних підрозділів. Інші – спільноти храму Благовіщення Пресвятої Богородиці, яка із перших днів Великої війни волонтерить. У Хмельницькій районній держадміністрації проінформували, що 30 травня волонтери з Сатанова разом із селищним головою Альбертом Собковим доставили на фронт дві автівки. Сатанівчані їздили на харківський напрямок, де служить дуже багато військових з Хмельниччини, зокрема з Городоччини та Сатанівщини.
Давно мав бажання поїхати на схід, щоб побачитися з військовими і відчути ту атмосферу, у якій вони постійно живуть та працюють. Тому, коли наші волонтери вчергове збиралися до воїнів, вирішив поїхати разом із ними. Окрім автомобілів, які придбала наша громада, ми також завезли хлопцям продукти, засоби гігієни та дитячі малюнки, дивлячись на які наші захисники не стримували сліз, пригадує селищний голова. Усьому вільному народу нашої країни ми зичимо сили і витримки, і найголовніше, бажаємо якомога швидшої перемоги. Бережіть себе.